Вітаю вас, друзі! Коли Господь побажав створити собі народ, він шукав Авраама. Він взяв людину, в якої не було дітей і не було шансів, шансів, що вони ще можуть бути. Бо йому вже було, було ну, майже сто років, як він дійшов до цієї точки вже. Да? Але саме від нього Бог зробив свою ціль, він виховав Авраама. Коли Богу потрібно було вивести народ з, з Єгипта, він шукав людину, і він створив цю людину. Він послав Мойсея. Не було все так гладко, було дуже важко, був важкий шлях до цього. Люди не розуміли ні Авраама, ні Мойсея, ні, ні Давида. Коли, знаєте, Давид йшов до свого призначення, сміялись, навіть брати сміялися з нього. Вони казали, ми знаємо твоє дурне серце. Що ми сьогодні чекаємо, що люди будуть дуже раді і рукоплескати нам, що ми виконуємо Божу працю? Ні. Будуть різні люди. Будуть люди, які будуть сміятися, будуть люди, які будуть не, не поважати, будуть люди, люди, які будуть, будуть проти діяти. Це не так важливо. Дуже важливо зрозуміти, хто ти, для чого Бог тебе створив, куди Він тебе веде, і заради цього, знаєте, не відхилятися не на те, як люди думають, не на те, що обставини кажуть. Бо тільки так можна зробити Божу працю і війти в історію. Що я хочу сьогодні сказати? Бог створив кожного з нас для своєї великої цілі. Відшукати це, зрозуміти це, бути спроможним це виконати, це дуже важливо. І це не просто, ну я хочу сказати, що це не так легко. Бо ми читаємо історію там, і сказав Господь Аврааму, а вже там через півсторінки знову, і сказав, і явився Господь Аврааму. Знаєте, ми не, ми не проживаємо у ті роки, коли Бог мовчав, коли не було зрозуміло, а годи, роки йдуть, а сина нема, а Бог обіцяв, а може то я все собі придумав. А Сарочка ще каже, ну це шансів нема, на тобі оцю. А, там, знаєте, тримаємось, тримаємось, йдемо далі, бо Господь, Він Він зробить те, що Він задумав з нами. Я цим, цими словами, я перш за все підтримую сам себе. Я хочу розуміти, що те, як Бог веде мене, як, що Бог робить в моєму житті, це я відповідальний за це. І люди одні будуть рукоплескати, одні будуть вбивати, стріляти, топтати. Це так, це, це норм, це взагалі норм. Да? Але я сьогодні в Інстаграмі виставив таку е, сторінку, де е, орел, він так дуже цілеспрямовано, так сложив крила якось так, як і когті витягнув вперед і мчиться до цілі, яку він е, для себе побачив. Да? І то страшна сила. Да? І десь отак ми повинні, як усі е, е, птахи, бути цілеспрямовані, такі, знаєте, не відхиляємося, віримо, йдемо. Бо якщо так, знаєте, чекати, що всі будуть заохочувати, підтримати, то ми ніколи не дочекаємось. Що ми бачимо сьогодні для себе? А потім, коли буде, знаєте, якщо буде час, і хтось, хтось буде писати там історію, і вони будуть казати там, і був такий Демидович, і зробив оце, а цього не зробив. Все буде в півсторінки, мабуть, да? А, але це життя, воно, ти проживаєш його е, смакуючи або е, ну, не смакуючи кожен день, кожну хвилину, кожне рішення. І я часто думаю, Боже, от ти покликав, а завжди якісь перепони, там, то хвороби, то люди, то фінанси, то, знаєте, обставини якісь там щас, оця, знаєте, дуже велика біль війни, що з нацією робиться. І це, знаєте, все тебе трохи так давить, і якби тобі каже, ну все, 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 все. Але є е, початок історії, а є кінець історії. І сміється той, хто сміється останній. Дай Боже нам прожити свою життя цілеспрямовано, е, дойти до тієї великої цілі, що Бог нам доручив, і щоб історія, вона була написана, що ходив такий-то перед Богом, зробив те і те, дійшов. Бо, знаєте, з відстані буде зрозуміло, що то було. З відстані, саме з історичної відстані, зрозумілі більш-менш історичні якісь явища, тренди, що то було, і, і цю війну, і що ми робили у цей час, це з відстані можна буде оцінити. Не зараз. Зараз також ми щось оцінимо, розуміємо, робимо, але не все зрозуміло. Треба трошки відійти далі, і тоді ми зрозуміємо, що робив Бог, чому так трапилось, що далі буде. Підтримую вас, підбадьорюю вас і кажу вам, що Навіть якщо в тебе щас важко, ну куди вже важче, чим, чим було, наприклад, у Авраама? Ну куди вже важче? Сто років, нічого нема, нічого не трапляється. Знаєте, шансів по, ну, по-людськи вже нема, да? І зараз у нас дуже важка ситуація, і ми думаємо, ну як, ну як так, ну як так, ну чому так? Але давайте пройдемо, бо оце, знаєте, мені дуже подобається, коли Авраам познав, пізнав Бога як Єгова Іра, він його назвав Господь усмотрить, Бог угледів українським, українським перекладом. Так от я хочу сказати, що ми йдемо, на гору підіймається баранчик наш, він там заплутається в цьому кусту. Ми побачимо Божі відповіді, ми зрозуміємо, чому так все йде, але головне, щоб Бог побачив наше серце, бо ми шукаємо відповіді і дивимося, який Бог, а Бог також для себе намірен якби впевнитись в нас. Він каже Аврааму: о, тепер я бачу, тепер я бачу, що ти готовий навіть сина віддати. От хай Бог побачить наше серце, будемо, знаєте, дуже важливо бути щирим. Я вже казав не раз, що щирість – це один якби синонімом слова чесність. Чесність. Не треба грати, не треба щось себе надувати тим, хто ти не є на, ну, взагалі, да? Але треба бути щирим. Навіть щиро сумніватися, навіть щиро гніватись. Так, щиро гніватись, щиро молитися, щиро кричати. Мені дуже подобається Давид. І серце Давида дуже подобалось Богу. Дивіться, що він, він, він якби кричить до Бога. Що ти робиш? Ти що не бачиш, чому ти мовчиш, чому ти не встанеш? Вороги те, і те, і те. І він якби не каже, а я вірю, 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 Боже, я вірю, вірю. Він приходить до віри, але спочатку він проживав всі оці, знаєте, свої емоції, каже, каже Бог, ну, або Гедеон той же каже, він якби закричав, так, знаєш, у відповідь ангелу, да, Господь явився, каже, от, Господь з тобою, муж сильний. А він каже, як зі мною, як зі мною, як це може бути, що він зі мною, дивись, якби він був з нами, чи це все трапилось? І це є велика сила, це щирість. Це бути незгодним статусом кво.
Він не каже, ну що, такі ми грішні, так все в нас йде. А що ми зробимо? Ми нічого змінити не можемо. Ні. Він якби такий, знаєте, весь напружений каже, чого це так з нами трапилося? Як це так може бути? Де ці, ці всі чудеса, що Бог е, творив з нашим народом, що батьки нам розповідали? І е, це належить до щирого серця, у такі почуття. Тому е, підбадьорюю вас не просто казати те, що правильно. А до правильного треба дойти, прожити все це. Треба бути щирим, бо Бог, Бог бачить серце. Дивіться, якщо ми мовчимо, не кажемо, але там всередині ми такі. Ми сумніваємось, але ми такі, знаєте, о, Боже, я вірю, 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 вірю. Поможи моєму невір'ю. Допоможи мені, я хочу вірити. Не виходить, Боже, не, ну не віриться, ну що це робиться? Але, знаєте, у Гедеона була віра, взагалі була віра. Він каже, якби Бог був, такого б не було. Тобто, кажучи, він знає, що єдина причина цього всього позору сьогодні, що Бог стоїть осторонь. Якщо Бог прийде, все буде інакше. І я сьогодні це накладую на нашу ситуацію. Я також впевнений, друзі мої, діло не в тому, що хтось щось дає, не дає. Діло не в тому, що чи герої ми, чи не герої. Це, це все на своєму місці. Але якщо Бог підніметься і скаже доволі, і дуже багато місць, які кажуть, що Бог там, він зміша там розсуд ворогів, вони там один на одного підуть. Е, у Бога мільйони можливості, можливостей, як, як це все переінакшити, перебудувати, переформатувати, як, ще, як, як все це переробити так, щоб ми здивувалися, щоб ми познали, що Ієгова Іре. Тому сьогодні збираємось там всередині, як пружина, і кажемо, ти той, хто може. Якщо ти з нами, все буде добре. І як оце, ще раз скажу, як оцей орел вперед своїх, свою хватку, з такі крила, знаєте, зложили цілеспрямовано до цілі, і йдемо туди, куди нас Бог покликав.
І не звертаємо уваги на тих, хто нас від, відбіва, від, від, відвертав від цієї ідеї виконати своє призначення. Хай Бог вас рясно благословить. Сьогодні я служу в церкві мого друга Володимира Малюти, запрошую, це в Белав'ю. От, і якщо у вас є час, ще на дванадцять годин, через півтори годинки десь початок буде. От, хай Бог вас рясно благословить. Тримайтесь, все буде добре, Господь живий.